Чи справді потрібно створювати розважальний контент для просування свого бізнесу на території TikTok? Я можу сказати тільки в якомусь конкретному випадку, коли ви мені покажете свій блог, наприклад, на консультації, і ми будемо його розбирати, я тоді зможу проаналізувати і співставивши це з вашими цілями. Якщо ви хочете для себе, так, знаєте, заочно знайти відповідь на це питання, я хочу вам також в цьому допомогти. Почніть з того, що є ціллю вашого бізнесу, до чого ви рухаєтеся і для чого ви підключаєте маркетинг. Маркетинг – це завжди якби спосіб досягнути бізнесу його задач. І вже коли ми вже там спустимося через десять кроків вниз, і задачі конкретно в TikTok – це просувати щось, що потрібно робити в вашому бізнесі. І е, так, тоді ви приходите на територію TikTok і думаєте тоді, ага, якщо це розважальна платформа, значить треба знайти спосіб, як тут у розважальний спосіб досягнути задачі бізнесу. І ось оце територія, де, якщо ви не знаєте, як працює маркетинг, а власне оцей концепт стратегії просування, який я пропоную, то тоді я бачу ну, дуже багато ситуацій, де багато бізнесів ну, починають гратися саме на трендах і на якихось розважальних, коротких зазвичай форматах, де вже доводять це все до такої майстерності, що потім мені навіть складно цим людям казати, що стоп, зупиніться, бо вони вже досягають гатунку конкурентів там найвідомим якимось стендап-форматом, комічним форматом. Ну, реально клепають дуже класний контент, але, на жаль, з точки зору маркетингу, і, власне, тому вони звертаються, що це не конвертується в клієнтів, не конвертується в замовників, а навіть навпаки. І тому, чому важливо все-таки, щоб ви поглибили свої знання з точки зору, як працює це в маркетингу. Наприклад, навіть для того, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб починати думати, яким має бути контент, то треба дуже добре попрацювати над визначенням свого бренду. Як це працює? Що якщо ви просуваєте якийсь конкретний бізнес, і ви не визначили його особливі риси, конкурентні переваги, і в тому числі цінності, або якщо ви просуваєте свій особистий бренд, і ви теж не про-, не пропрацювали ці речі, які стосуються конкретно вашої експертизи, ваших цінностей, то ви можете в контенті дуже цьому розважальному наламати дров через те, що ви будете занадто смішні, ніж має бути ваша компанія, ви маєте бути там занадто комічні, ніж може бути ваш особистий бренд. Або це може виглядати штучно, тому що вам сказали розважайте людей, а ви в житті не та людина, яка б розважала людей. Тоді воно дуже сильно в контенті відчувається, і тоді цей контент він не може бути ефективним, бо він уже такий натягнутий. Зараз продовжу.